У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Верховна Рада України своїм рішенням присвоює технікуму ім'я Героя Радянського Союзу, Національного героя Республіки Франція Василя Васильовича Порика. За дев'яносто років своєї діяльності технікум підготував для народного господарства понад п'ятнадцять тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Серед них Клюй Василь Семенович, викладач технікуму, професор, почесний академік Української академії аграрних наук. Смоленчук Микола Кузьмович, випускник технікуму, письменник, краєзнавець, доктор філологічних наук, ім'ям якого освячено Бобринецький краєзнавчий музей. Шевченко Жанна Петрівна, випускник технікуму, провідний доцент кафедри захисту рослин Уманського державного аграрного університету. Сигида Віктор Прокопович, випускник технікуму, доцент кафедри генетики, селекції, біотехнології Уманського державного аграрного університету. Лапа Олександр Миколайович, випускник технікуму, кандидат сільськогосподарських наук, член Всесвітньої асоціації вчених садівництва, людина року дві тисячі два. Доля Микола Миколайович, випускник технікуму, доктор сільськогосподарських наук, професор кафедри інтегрованого захисту та карантину рослин, декан факультету захисту рослин Національного аграрного університету. Трав'янко Віталій Іванович, випускник технікуму, кандидат сільськогосподарських наук, заступник голови Ради народних депутатів Миколаївської області. Ревенко Микола Миколайович, випускник технікуму, генеральний директор ТОВ «Сингента», регіональний менеджер, кандидат сільськогосподарських наук.
Монашок Микола Дмитрович, випускник технікуму, генеральний директор приватної агрофірми «Мюнт» і ТОВ «Прогрес» Новгородківського району. Непокритий Микола Олексійович, директор ТОВ «Агрофірма Лісова» Компаніївського району, село Лозоватка, та Алімов Сергій Миколайович, головний агроном, випускники технікуму. Сім'я Макодзебів з Новоукраїнського району, батько Микола Гаврилович та сини Роман, Олег і Микола, випускники технікуму, кращі господарі-фермери нашого регіону. Плющ Василь Гнатович, випускник технікуму, голова зразкового К С П імені Будьонного, кавалер державних нагород, директор П С П «Велес», село Федіївка. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на посаду директора обраний Давигора Василь Михайлович, який зберіг матеріально-технічну базу навчального закладу. Технікум набув сучасного вигляду. У навчання студентів впроваджені комп'ютерні технології. З кожним роком вдосконалюється система підготовки фахівців в таких напрямах: виробництво і переробка продукції рослинництва, землевпорядкування, організація виробництва. Відділення агрономія або виробництво і переробка продукції рослинництва найстаріше в своїй історії. З часу заснування технікуму ця спеціальність була і залишається вагомою, а молоде покоління накопичує ту суму знань, яка необхідна для продовження праці на землі. Відділення землевпорядкування, засноване у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, об'єднує вісім академічних груп. Для них створено високоефективний навчально-методичний комплекс. Змістовні заняття проводяться у світлих аудиторіях та на обладнаних практичних майданчиках. Наймолодше у технікумі – відділення організації виробництва. Підготовка майбутніх управлінців розпочата у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За роки існування відділення підготовлено понад сімсот фахівців в галузі виробничого менеджменту. Підготовка зорієнтована на здатність до постійного оновлення теоретичних знань та практичних умінь, професійної мобільності та швидкої адаптації до змін на ринку праці. Вдале місце розташування і комплексне впорядкування студентського містечка створює для молоді затишний світ. Це і великий навчальний корпус, і затишна їдальня, і жваві гуртожитки. А прилегла територія, дбайливо прибрана руками студентів, вабить око різнобарв'ям трав, доглянутими кущами і деревами. Учбове господарство – це місце, де студенти проходять навчальну практику, займаються сівозмінами, закладають різні досліди, доглядають земельні ділянки, а головне – вчаться бути господарями землі.
В позанавчальний час молодь чекають улюблені спортивні секції. Досягнення студентів та їх тренерів з волейболу, легкої атлетики, шахів – це вагомий показник в межах області та України. А наполеглива тренувальна праця з гирьового спорту увінчана нагородами у змаганнях на Кубок світу. Наші студенти – титуловані переможці у цих змаганнях. Народний аматорський хореографічний колектив «Натхнення» – це світ захоплення багатьох студентів. Разом з колегами по творчості, учасниками вокального ансамблю «Імідж», вони неодноразові переможці фестивалю художньої творчості «Софіївські зорі». Вокальний ансамбль «Чарівниця» об'єднує дівчат, закоханих в українську пісню. Милозвучне, веселе, ліричне виконання пісень зачаровує глядачів. Театральний гурток «Оберіг» – це жарти, сміх, оригінальні інтерпретації та неповторне виконання ролей акторами. З метою забезпечення ступеневої освіти у дві тисячі десятому році технікум увійшов у структуру Білоцерківського національного аграрного університету. Бути студентом нашого технікуму престижно, цікаво і перспективно. Філософія технікуму. Свято шануй рідну матінку землю. Компетентно, еволюційно розширюй простір на ній. Впроваджуй свої набуті глибинні знання для добра, віри та надії. Живи по совісті та в гармонії з природою.